Шоколад – це справжня гастропристрасть мільйонів людей по всьому світу. Та крім того, що він смачний і поживний, цей смаколик має інші позитивні властивості для організму.
Чотири види шоколаду. Чотири види. Гіркий, він найкорисніший, темний і е, молочний, і білий. Щодо найбезкориснішого, крім солодкого, там практично немає нічого, це білий шоколад. В сто грамах шоколаду міститься будь-якого виду, міститься приблизно однакова кількість калорій, але в темному, в гіркому шоколаді ця кількість калорій за рахунок насичених жирів – це висококалорійний продукт. А в молочному шоколаді за рахунок вуглеводів.
Найкориснішим для організму людини є темний шоколад. Більшість корисних властивостей має шоколад, який містить принаймні сімдесят відсотків какао. Тому фахівці радять вживати чорний або гіркий шоколад.
Він містить антиоксиданти, він містить, я вже сказала, гіркий шоколад, жири, він містить вуглеводи, це висококалорійна їжа, повторюсь. Він містить триптофан, амінокислоту, з якої потім синтезується нейромедіатор серотонін, який ще називають гормоном задоволення і радості. Він містить речовини, які позитивно впливають на діяльність нервової системи, той же самий серотонін. Він містить мікроелементи, які позитивно впливають на роботу серцево-судинної системи. Він покращує роботу головного мозку, саме гіркий шоколад.
Гіркий шоколад навіть використовують у дієтах, аби скинути зайву вагу.
Гіркий шоколад використовується в шоколадних дієтах. Одна плитка шоколаду і все, і більше нічого. Нічого з їжі, крім цієї плитки шоколаду. Я її розтягую на цілий день протягом дня, і це такий своєрідний вид дієти. Вся необхідна кількість білків, жирів, вуглеводів, вона міститься в цій невеличкій плиточці, добова потреба.
Проте, як і будь-який продукт, шоколад має протипоказання до його вживання.
Безумовно, переїдання – це не корисно. Враховуючи те, що високий вміст калорій людям, у яких є надмірна вага, людям, у яких є проблеми із швидкістю збільшення чи зменшення ваги, тобто люди, які можуть швидко набирати вагу, да? Їм не бажано вживати велику кількість шоколаду. Маленькі діти, тому що в них всі системи не збалансовані, регуляція не на належному рівні. Тому маленьким діткам також не бажано вживати велику кількість цього смаколика.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.